Долучитися до розкопок старовинного Єрусалима всього за 100 гривень в Ізраїлі до археологічних робіт запрошують туристів. Шукають коштовності серед безлічі будівельних відходів. Їх ще у 90-х вивезли з історичного центру міста, коли мусульмани почали зводити мечеті. Завдяки археологам-любителям вже вдалося навіть відтворити частину старовинного храмового комплексу. Всенародні розкопки бачили і наші журналісти.
Ми знайшли щось схоже на метал чорного кольору. Не знаю, що це. Відкладемо для археологів. Вони розберуться.
У цьому наметі у передмісті Єрусалима людно завжди. Після короткого інструктажу відчути себе археологом може будь-хто. Тут гори будівельного сміття, колись вивезеного з храмової гори в Єрусалимі, святого місця одразу для трьох релігій.
В каждом ведре находится небольшое количество грунта. Мы высыпаем его на сито и промываем тщательно.
Цей ґрунт опинився поза межами Єрусалима, коли в 90-х на Храмовій горі почали зведення нової мечеті. Археологів до робіт не допускали, а з будівництва вивезли 400 вантажівок безцінного для науковців матеріалу.
Єрусалим – найбільш досліджене археологами місто на планеті, але на Храмовій горі ніколи не вели розкопки з політичних причин, бо кожна з релігій вважає її своєю, кожен сантиметр землі там важливий, і от звідти вивезли варварські тонни цінного ґрунту.
הוא קדוש משום שהוא הקיר החיצוני של מה שנמצא מאחוריו, הר הבית. הר הבית הוא מבחינתנו הכניסה לכותל המערבי. מכל מקום,
Аби не втратити історію навіки, археологи вдалися до небаченого донині кроку – просіювали землю на звалищі, щоб знайти ледь не втрачені реліквії. Зазвичай історичні знахідки бережуть від вологи. Тут, навпаки, промивають під сильним струменем. Відрізнити артефакт від сучасного будівельного брухту зможе навіть школяр.
И сразу что нам бросается в глаза? Керамика, древняя керамика разных периодов. Периода первого Иерусалимского храма, периода второго Иерусалимского храма.
Туристів до розкопок вирішили долучити, аби надати більшого розголосу процесу. Вхід платний – 15 шекелів. Це трохи більше 100 гривень. За ці гроші отримаєте персональну тацю із 6 відділеннями для різних матеріалів – скла, кераміки, металу, кісток, штукатурки чи мозаїки.
У це відро треба складати мозаїку. У мене тут її багато, а це веселіше, ніж я думав.
Кожне відро після туристів ретельно переглядають професійні археологи. Кажуть, помилок ентузіасти роблять чимало. Втім, головне їх зацікавити. Найбільше тут полюють на глиняні глечики. Кажуть, вони здатні розкрити таємниці історії у найменших деталях.
Самая большая категория, самая распространенная, это глиняные черепки. На ней построена вся археология, мировая археология для определения хронологии различных периодов.
Спільними зусиллями ізраїльтянам вдалося розкопати вже кількасот тисяч предметів. Археологам без громадськості на це б знадобилося значно більше часу. Знайшли 6 тисяч монет, понад 10 тисяч стріл та списів, безліч прикрасів та частини конструкцій будівель. Вдалося навіть відновити частину інтер'єру стародавнього храмового комплексу.
יש לך כאן שלוש דוגמאות מתוך דוגמאות רבות הרבה יותר, של שחזור של פגמים גיאומטריים של הרצפה של חצרות הר הבית.
Ось плитка з підлоги у храмовому комплексі часів царя Ірода, тобто 2000 років тому. Можна точно стверджувати, що коли згідно з Біблією Ісус стояв біля храму, то ступав саме на цю підлогу.
За майже 15 років всенародних розкопок до них долучилися до чверть мільйона людей. І програму не планують згортати. Кажуть, артефактів тут вистачить ще бодай на десятиліття спільної роботи. Галина Каплан, Григорій Бадо. Факти. ICTV.